Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити капот на юмз. Зараз покажу. По-перше, відео зараз поки що виходять дуже не часто, але робота по всьому продвигається. Коротше, ближче до діла. Вирішили ми е, зробити наш капот. Бачите, який рівненький став, красивий, да? Вирішили зробити наш капот. Він у нас, ну, ну блін, ну страшно вже дивитися було на нього. Так, що для цього я зробив? Е, для, для начала купив профільної труби п'ятнадцять на п'ятнадцять, чотири метри купив. Е, для чого покажу пізніше. Ну, в принципі, тут можна догадатися для чого. Е, потім вирівняв решотку, викинув е, фари. Фари, ну, там будуть і стоять, тільки кріплення, кріплення перероблю. Решотка ось тут підрихтував кой-як, як зміг. Ну, не дуже гарно, ну, але все-таки краще, ніж було. Е, по решотки теж, ось бачите, як по-старому було тут ось на проволоки, взагалі все понакручувано. То ось на проволоки, тут взагалі, мабуть, якийсь у них пристрілочний був. Понакручувано було. Е, так, по решотки, мабуть, ще віддільне відео зніму, як я буду там на неї кріплення, кріплення робити. Ну, кріплення фар, може кому цікаво. Е, так, е, по цій решотці радіатора, зараз ось. Щас воно та ні, не впало. Позаварював, трошки позачищав. Таке от. По решоточки, як я казав, підрихтував. Тут було оце погнуто. І тут просто ось полуавтоматиком поставив капельки. Тут далі вирихтував ось тут, у нас пом'яте було. Познімали кронштейни. Поставив нові фари, там прийшли нові фари. Ну, у мене немає, у батька вони. Поставив нові фари, поворотники оранжеві. Я не пам'ятаю, по заводу, по-моєму, білі повинні стоять. Потім боковини. Ось уже покажу. Ну, як ви знаєте, тут під замки. Ось тут. Я позаварював усе вчора. Ну, це оці дірки для цього, для... Е, тут я, кстати, заварив теж. Для брезента, поняли? Ну, як закапучують. Оці дірки для них. Це його боковина. Ну як його? Не його, не його прям оригінальна, ну, юмзовська. Так, кіт, дебіл, блін, прийшов.
А це із німця. Теж підходить, трошки її підігнати осталося. Теж ненужні отвори позаварював. Во. І цей. І боковини будуть, я ще не знаю, як їх зробити. Ну, більш за все, що буде воно. Так, ось я це вже підігнав. Зараз покажу. Во, бачите, ставиться як хорошо. Я трошки поверну. Опа. Щоб видніше було. Во. Бачите? Ставиться хорошо. І тут, я думаю, оцю, оцю фігню спиляю. І може навіть її на другу сторону приварю. І тут буде болтик з барашком. Сюди може резинку якусь. Або так трошки. Ну, поняли, оце сюди ось так зроблю. І на барашок буде прикручуватися. На кабіну теж такий виведу кронштейн, приварю вже тоді там в село як поїду, приварю. Ну, десь приблизно, щоб однаково буде. І капотничок буде закриватися. Так, тепер. Е, позаварював там, де тріщини осталися. Якісь ненужні отвори. Оцей отвір ось зашпаклював. Так, не дивіться, то я ще шпакльовкою другий раз у житті користуюся. Е, потім ця труба повинна не мішати, це на вихлоп. Е, потім е, оце ось тут ще мені залишилось заварити, тут тріщинка така. І отут якась дірка непонятна була, теж її підстукав, заварю. І ще я думаю, одне, що зробити, зараз вам покажу. Е, Є ідея, є ідея. Ну трошки роботи багато. І зараз покажу. Хоча б ось такі завіси є. У мене ось бачите такі завіси. І я хочу, щоб оці дірки позаварювати. Зрозуміли? І поставити завіси, щоб воно. Ну, типа, бо, щоб капот знімався. Ну, не знаю, чи вийде, чи ні. Поекспериментую. Можливо, і вийде, можливо, і ні. Щоб воно отак знялося. Це ось тут останеться. І буде зніматися. Ну, не знаю, хочеться зробити, щоб ось, допустимо, ось так я його приварю, да? І на цей же ж приварю. Зараз, обождіть, не видно вам. І сюди ж приварю. Ну, не знаю, чи вийде, чи ні. Хотілося, щоб вийшло, а там хто знає. Щоб воно просто чіплялося сюди. Хоп, і все.
І тоді б цих отворів в мене не було б ненужних, як я вважаю. Так, тепер ще. Зараз це положимо на місце зараз. Хотілося б цю боковину теж юмзовську, ну нема. А, ще одне. Поки тут ми. Ось. Бачите, укоротив. Бо в нас якось, ну, якось воно так було, що занадто близько краник. А щоб у другу сторону, де ото я дірку заварив. Ну, блін, не то воно, коротше. Коротше, одрізав кусок, та що сюди було. І він у нас, кстати, отут протікав. Пролив керосинчиком, ніде нічого не протікає, поставимо назад. А може і взагалі викинемо ще, ще поки що не знаємо. Ми хочемо, у нас є одна ідея, щоб стартер зробити замість спускача. Тільки саморобне, там ото бачили, кріплення є, продається, що викидається сцеплення на цьому, на пускачові, така вал із шестерню, внутрішні шестерні зуби є. У нас все є, крім вала, щоб зібрати цю таку систему. Е, тепер покажу по цьому. Що тут зробив? Тут ось так по периметру. Зробив підсилення. Ось бачите, п'ятнадцять на п'ятнадцять. Тут ще мені треба просверлити отвір. Один і другий. По-моєму, на десять дуже похоже. Попросверлювати отвори. Тільки фокус, щось воно. А ну-ка. Вроді би сфокусували. Нібито. В общем, просверлить отвори. Ну, щоб закривати, закручувати капот. І оце ж, бачите, заварив оцю ненужну дирку. Тут трошки зашліфую. Це під бачок два кріплення. Ну і це, я так поняв, теж воно, наверно, наверно, мабуть, було під, під бачок якийсь. Хто знає, напишіть. Е, ще по планах, що зробити? Е, зробити, проложити, вже підготовити сюди гофру, завести проводи. Тут е, в оригіналі були юмзовські фішки. Семен, ти куди? Мяу. Юмзовські фішки були. Е, так, на чому? Ага. Юмзовські фішки, що ті, що закручувалися з різьбою на, на проводку. Ну, ми зробимо прос, просту про, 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 цю проводку, та і все. Е, хотілося б ще поставити клемник. Тут, кстати, на цю сторону ось під цей, під провід, під гофру хтось об, о, обірвав. І ось тут такий, типу, розподільник був, що для клемника. Ну, я його викинув.
Можливо, зря ці дірки заварив. Ну нічого. Ні, так на, на його місце два болтика приварю, да і все. Е-е, отут розвести проводку, щоб на, на капот, на фари. Воно тут, в принципі, було, бачите. Ну, але не знаю, в общем. Е, так. Вроді би поки що на цей момент все. Як дороблю, вже зроблю таке, ну, вже що вийшло, що з того вийшло. Ну, ось воно одламується. Ото таке, в общем, на цей момент. Роботи ще є. Ще, ще покажу капотик. Що з нього виходить? Во, дивіться. Який рівненький став, хоч на капот похожий. Ще тут не знаю, не хочеться відкручувати, щоб його цей вирівняти. Може так залишу. Так, як дороблю, вже тоді продовжу. І так, ось вже завершили. Ага, ремонт нашого капота. Ось такий результат получився. Ну, зараз уже зима. Сьогодні третє грудня. Поставили фари. Ну, фари це ще поміняється, це в нас просто, як сказати, прикидочний варіант. Пошпаклював. Тут ось зашпаклював, заварив дірку. Ну, я вже, в принципі, казав. Зробив проводку. Семен, тікай. Так. Як кота налякав. Зробив проводку. Во. Повороти. Поприварював оці кронштейники. Зробив закладні під ці, під капоти. Ну, тут його трошки підрівняти треба. Той, що той. Поставив клемничок. Тут, тут позачищав трошки. Ну, це такий результат по цьому. По роботі над капотом. Так. Во. Тут рівненько стало. Ну, по весні вже покрасим, тоді вже буде там якийсь синій цвіт. І оригінальний покрасим. Колір його. Не цвіт, а колір. Попідрівнював, повистукував, повирихтовував. Так що, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Відео зимою будуть трошки рідше виходити, але будемо намагатися а, випускати почастіше.
Так, так що ось такий ось результат ще раз вам покажу. Ось так. О. Більш-менш рівненький став. Ну, по можливості. Наскільки це можливо було. Отак ось покажу вам. Ну що ж, дякую за перегляд. Всього найкращого. До побачення.